Слава Ісусу Христу! 22 березня Свята Церква вшановує пам'ять святого священномученика Василія, пресвітера Анкирської церкви. Святий Василій був священником в Анкирі Галатській. За імператора Констанція виступив проти могутніх аріян, за що лжепатріарх Євдоксій заборонив йому священнодіяти. Палестинський собор визнав заслуги Василія, який невтомно трудився задля Христової церкви. За імператора Юліана Відступника погани почали всюди переслідувати християн. Тоді святий Василій голосив містом і сповідував Христову віру. За це погани його схопили та віддали під суд начальника міста Сатурнина. Святий прилюдно ісповідував Христа і переніс усі тяжкі муки. Сатурнин наказав кинути його до в'язниці та дав знати про це Юліанові. Той прислав до Анкири відступників Ельпідія, Пегасія і Асклипія, щоб вмовити святого принести жертву божкам. Однак святий навіть не хотів з ними розмовляти. Він знову переніс страшні муки. Потім Сатурнин наказав його замкнути і дочекатися приїзду імператора Юліана, який за кілька днів мав прибути в Анкиру. Дорогою з Царгорода до Антіохії цар таки завітав до міста, зупинився і наказав одразу привести святого Василія. Той лише чекав цієї хвилини, аби голосно витикати його злочини, оскільки Юліан був вихований у Христовій вірі. Він же не погрожував, а святий просвітив йому, у яких страшних муках той загине і що земля не прийме його скверного тіла. Юліан за це передав його одному із воєвод Фрументину і наказав здерти з тіла мученика 7 пасів. Коли перед відступником виступив святий, його відправили до божниці ідола Ескулапа. Святий мученик, ставши перед імператором, віддер один пояс, кинув його цареві і мовив: «Маєш, наїжся, якщо воно тобі смакує, і ти його бажаєш». Так, в муках 29 червня 362 року віддав Богові Василій свого духа. Тож нехай ця коротка розповідь буде заохоченням нам свідчити тепер, уже сьогодні, Христову віру, не задля того, щоб докорити, не задля того, щоб довести свою правоту, але заради любові до Христа, єдиної істини. Святий Василіє, молися за нас. З Богом!